Доброго дня, шановні українці! Сьогодні у нас на огляді в продажу автомобіль нашого партнера, пригнаний зі Штатів, тільки три тижні тому він попав в Дніпро. Subaru Legacy, дві тисячі дев'ятнадцятий модельний рік, комплектація преміум, але тут дуже-дуже багато приємного, таке як шкіряний салон, того, що в преміумі не має бути. Крута тачка, поїхали.
W Z on the beat.
Мені трохи заважає сирена, але ми дочікуватися не будемо, бо немає часу. Дивіться, машина в Україні тільки, ну, в Дніпрі майже три тижні, плюс-мінус, вона за час вже зроблена, з газом, потоньована, пофарбована. Зараз все розповім, так щоб ви розуміли, що тут несерйозне було пошкодження. Поміняна була тут дві частини передньої панелі, два радіатора, бампер, фара, крило, капот. Лонжерона не чіпалась, а, і підсилювач бампера. Е, двигун два і п'ять, атмосферний, повний привід, як зазвичай в Subaru. Ну, по техніці тут нічого не робилось в Україні взагалі, акумулятор рідний. Е, ну, от і все добре. Що вам ще розказати? Нічого тут дивитися, все добре. З того, що зроблено і радує око, дзеркала. І дах ми пофарбували в чорний колір. Лобач затоньований. Ми не бачимо за рахунок цього, не дуже гарно бачимо ай ес ай, тобто там є адаптивний круїз-контроль. Дзеркала в нас такою звічливою підсвіткою. В неї конвейер восьмий місяць вісімнадцятого року, але в дев'ятнадцятий в неї був в Штатах, в Україні вже стала вона вісімнадцятим розмитнилась. Що в нас? Дивіться стан сидінь. Салон тут поміняний з комплектації Limited. Ідеальний стан. Жодних зауважень. В цілому вона <clears throat> цукерочка вся. І карти дверні сидіння стоять з Limited. Електросклопідйомники, електродзеркала, кнопочка відмикання багажника. Тут вимикається система стабілізації, ось блочок газовий тут встановлений вже. І ай ес ай, адаптивний круїз-контроль. Тут <clears throat> це, ну, скажімо так, пасивні системи, коли без вас вона захищає вас від зіткнення або виїзду за смугу руху. Вимикається примусово, не знаю, навіщо воно це зроблено. Оце її пробіг зараз п'ятдесят шість тисяч кілометрів. Оце от поки вона стоїть, в мене зараз заведена, було на бортовому комп'ютері сім, сім і чотири літра. Вона просто зараз весь час в мене стоїть, і поки я знімаю, щоб ви розуміли. А в цілому на них, ну, в дев'ять літрів по місту можна легко вписуватися в рестайловому такому от варіанті. Далі, датчик світла, Протитуманки, підрульові пелюстки, шкіряне кермо, мультимедіа, hands-free, все тут керується. І все управління тут адаптивним круїзом. Тут він у нас вмикається, дальність до попереду йдучого транспорту ми виставляємо. Можемо включити, щоб вона примусово нас утримувала в полосі, в смузі руху. Да? Так, і клімат-контроль двозонний, рестайлова така чорна тут панель велика, симпотна. Підігріви передніх сидінь, камера заднього виду з проекцією. От вона така повертається разом з кермом. Що ще? Ну, підігріви заднього скла і зеркал. І мультимедіа, hands-free, Bluetooth, все це, звісно, є. Тут от AUX розйоми і ю ес бі-шки. Один з прикурювачів тут, адаптерів таких. Електроручник, допомога антиоткат, щоб ми не напрягались, коли нам вгору треба рухатися. І тут у нас ще є гніздо для прикурювателя. Також забув сказати, що є електропривід сидінь, звісно. Ось я сів позаду. В мене зріст сто дев'яносто три сантиметри. Я сиджу дуже зручно, зауважень в мене взагалі нема. Комфортно. Місця для ніжок тут достатньо, в Legacy нема зауважень. Трошечки, ну, можливо, там я трошечки стелю там чіпаюсь головою, якщо відкидаюсь за рахунок того, що седан. Є підігріви задніх сидінь. Є у нас тут два підстаканника в підлокотнику. Підлокітник зручний, широкий. Ну, тут все добре. Сів, поїхав. Гума, до речі, Гуд'єра дуже ще в непоганому стані. По року, не знаю, зараз побачу чи не побачу, тут не бачу. Ще з цієї сторони. вісімнадцятий рік, двадцять другий тиждень. Так, дивіться, багажник дуже просторий. Запаска декатка зараз лежить зверху, тому що внизу поклали балон газовий. Тут все в заводі, шви герметики. Звідти відчиняються сідушки, зараз вони просто не роз'їжджені. Чикс. І отак. Так автомобіль виглядав на аукціоні в США. Дивіться, ну їхати в Legacy і зручно, і комфортно, і при всьому цьому безпечно. От повний привід він дає впевненості в Subaru. Ну, неважливо, слизька дорога чи ні, ти впевнено їдеш. Ти знаєш, що повний привід в тебе весь час під тобою. Розумний, субарівський, толковий, коротше говоря. Їде вона вау. Зараз спробуємо стартанути. Ми одразу ускладнимо завдання. Я рухаюсь вгору.
дев'яносто, сто. Ми стартанули прямо вже одразу вгору. Тобто ми не почали з прямого відрізку дороги. Ви це побачили. Газ, до речі, в нас є, тому то, що лампочка бензина горить, не засмучуйтесь. Подивіться, як прикольно виглядають тут вставочки під дерево, як торпедо виглядає. Дуже все так гідно, дуже гідно. В цілому Legacy це дуже хороша е, машина, автомобіль Кемрі класу. Але майже немає, ну, по суті, серед, серед японців немає конкурентів на повному приводі. Тобто ви в бізнес-класі. От, вона, до речі, ще й на проставках, що я забув вам сказати, вже й проставки на неї кинули, тобто вона приподнята. Зараз на ній там мій партнер буде потрошку їздити в своїх, по своїх особистих, там, скажімо, да, так, справах і цілях. Тому він так все це зробив, і газ поставив, і проставочки, і вже у вас так питання всі вирішені. А на проставках вона стає вищою, дуже зручною для коли погані нам дороги десь зустріти прийдеться, або на бордюрчик заїхати, це виручає. Там два-три сантиметри, ми плюс-мінус отак зазвичай приподнимаємо. Слухайте, кайфова тачка з адаптивним круїзом. Дуже-дуже вона файно виглядає. Я вам раджу, а ви вже приїжджаєте, дивіться самі. Ще й пробіг невеликий. Майже нова машина. З вами був Льоха ТрендАвто. До зв'язку, до зустрічі. Всім бажаю миру, а нам перемоги. І ще не забувайте, що Subaru – це надійний автомобіль.